Макрон, у якого був Володимир Зеленський, висловив впевненість, що війна закінчиться до 2027 року. Іншими словами, Європа не вірить, що це може бути 26-й рік. Українці вже не вірять, що це може бути кінець 25-го року. Макрон впевнений, що це буде 27-й. Початок, кінець, середина не уточнив. Мені цікаво, а звідки він бере ці цифри? Хто йому про ці цифри сказав? Хто йому про цю дату сказав? Хто йому про цей рік сказав? Чому 2027? Чому не 2029? Чому не 2037? Ну давайте, нехай уже війна буде 10 років, 15 років, 20 років. Не будемо її завершувати. Ну а для чого її завершувати? Для чого її зупиняти? Якщо Україна гине, руйнується, а Європа живе класно. За рахунок цього у Європи дешевий газ, за рахунок цього у Європи українки з дітьми або без, там народять. За рахунок цього у Європи налякані і готові працювати мужики разом з жінками, аби тільки не повернутися назад. Вони готові інвестувати, вони готові бути абсолютно законослухняними громадянами. Це ж не вихідці з деяких там країн і континентів, які плівать хотіли на європейські норми, цінності там і так далі, у яких своє, які квартали Парижу можуть собі підпорядкувати, і ви нічого не зробите. Українці інші. Українці звикли підкорятися іншим народам, націям, чиновникам, господарям і так далі, королям, царям. Це в нас в крові, напевно, у більшості людей. Просто змиритися. Окей. А чому ні? А чому тоді не продовжувати війну? України ще багато. Росіянам ще руйнувати і руйнувати. Років 20 можуть руйнувати. Європа при цьому буде продовжувати жити. Європа при цьому буде продовжувати закуповуватись газом, нафтою, корисними копалинами, металами і так далі. А чому ні? Гарний бізнес. Гарний, прекрасний, чудовий. Якби війни в Україні не було, так її треба було придумати, щоб Європа настільки розчехлилась, настільки видохнула. Я ніколи не забуду, як в 2021 році, в 2020 році Європа нила від тих тарифів, які виставив Путін на газ. Європа тоді намагалася вийти з цих тенет, бо дуже дорого було. Європейці тоді і заводи перекидували до Китаю і все інше. А тепер Газ знизився в 8, в 7, в 6, в 10 інколи разів по вартості від 2020-2021 року. Чим не прекрасно? А тепер європейці розповідають, що, виявляється, Віткофф не так комунікує з Путіним, не так передає твердження, не так це, не так те. А хто може передати? Хто? Макрон? Шольц? Урсула фон дер Ляєн? Ундерхрабен, де собака зарита? Кая Каллас? Хто може передати Путіну? Хто? Хто з ним комунікує? Крім Дональда Трампа і Віткоффа. Бо Дональду Трампу отут уже набридло. Набридло, що ніхто не хоче зупиняти війну. Ніхто. Війна — бабки. Війна — ресурси. Війна прекрасно, якщо ти не береш безпосередньої участі в ній. Ну а в чому проблема? Якщо в тебе бункер, якщо ти не призивний, заброньований, в тебе все є, в тебе є можливості. Ти вивіз своїх родичів або просто там перебуваєш. Так а в чому проблема завершувати війну? Це що, в тебе зникли рідні, близькі, майно в Бахмуті? Це ти в Харкові живеш? Це ти в Херсоні під дроновими, антидроновими сітками? А зима ось буде, сніг піде, що з тими сітками буде? Думав хтось? Це ж не ти, це ж не твої близькі, це ж не твої рідні. Ти ж можеш поїхати за кордон або там переговорити з якимось знову Шольцем, який ще нещодавно гуляв по Адольф Гітлерштрасе. І приїхати в Україну розказувати про те, що вік мобілізації потрібно опускати до 23. Ти ж сам не підеш на фронт. Ти ж мер великого міста. Тебе ж люди вибрали, ти ж не можеш. А як же ти підеш на фронт? Здрасте. А керувати хто буде? А іншим можна, інших потрібно. І ніхто, зверніть увагу, ніхто не говорить про мир. Ніхто. Всім потрібна війна. І чим більше, чим довше, тим краще. І проблема в тому, що це потрібно і нашому ворогові, бо він бачить, що в нього є тактичні, локальні певні успіхи. Про це сказав Залужний, вибачте, характеризуючи 23-й рік. Що у ворога була тактична, стратегічна перевага, інтерв'ю його є в інтернеті. Розповідав про те, що це заборонили цитувати, російська, в Росії там воно, там наука військова.
Нашим невигодно, ми бачимо чому. Дуже багато людей просто не бачили такої кількості грошей. Таке відчуття, ніби люди просто накинулися, як звірі, на гроші. Та ви ж не бідні завжди були. Ви ж не бідні, ви ж мільйони заробляли. В тому числі і на гастролях в Російській Федерації. На вас же люди так розраховували. Що ж ви зробили з відношенням людей, з довірою людей? А тепер люди нагнули голову і працюють далі. А голови попіднімали всякі невміняхи, неадеквати, які то один майдан, то другий, то третій, то четвертий, то п'ятий. Їм нема що робити. Вони майданили все своє життя. Вони все ж справедливості шукали. Тільки забули українському народові сказати, що справедливості не існує. Нема. Справедливість одна. Приведіть мене до влади на фоні моєї боротьби он з отими негідниками. Правда, забули народу сказати, що я такий самий негідник. Он один клоун бігав по всіх усюдах, по інтернету, по всьому. Розповідав, що він наступний президент України. Вже ролики з допомогою штучного інтелекту записує, де нібито українці кажуть: іди, ти єдина надія українців, іди. А потім виявляється, що неіснуючі посади вже людина продавала. Ну, нібито. Буде слідство, подивимося. Неіснуючі посади. От скажіть, будь ласка, як можна в таких реаліях взагалі жити? Жити, виживати, функціонувати, сподіватися на щось, вірити в щось. Як? Ну от як? Спочатку одні в 22-му році свято вірять в кордони 91-го року, дивляться на марафон і, упасі Боже, сказати зайве слово критичне. Я знаю, в мене всі коментарі збережені. І в Телеграмі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці, кругом, і в Ютубі. Все збережено. Скільки ненависті в мій бік було. Тому що дозволяв собі сказати отак трішечки, звернути увагу на те, на інше. Коли я написав в 22-му році пост звернення до Зеленського, що йому варто замінити свою команду. Боже, скільки було гидоти в мій бік. Та хто ти такий? Вірю моєму президенту, вірю цим людям. Хто, що ти зробив? Професор, знаємо таких професорів. Тепер ті ж самі люди, ті ж самі, я перевіряв навіть деякі акаунти. Ті ж самі люди тепер мені пишуть: ти що, прозрів, професор? Подиви, які вони хабарники. Подиви, які вони негідники. Ті ж самі люди, бо я ж на каналі в себе, я ж можу подивитися, хто що писав. В 22-му році воно мені пише, хто ти такий, президент найкращий, і не тобі поради йому давати, і не тобі до нього звертатися, сядь і засохни. В 25-му році ця ж людина пише: ти що, прозрів, професор? Прозрів. Я прозрів давно.
Як і прозрів відносно того, що в нашій країні нічого зробити неможливо. Тому що група неадекватних тільки за хайпом, їм потрібно просто щось зруйнувати і привести нового месію. Інша група негідників, які всякими зусиллями рвуться до влади, дориваються і знущаються з українського народу. І третя група просто людей підданих, які втопчені в болото, які нічого не хочуть, які просто роблять все, щоб просто вижити в країні. Все. Середнього класу немає. І на фоні цього всього ще з'являються клоуни. Клоуни, які ходять і роблять вигляд, що вони майбутнє України. Той зайшов у Верховну Раду разом з Зеленським. Розумний був дуже. Тепер толкає речі, як він проти Зеленського. Ти ж за списками партії зайшов. Чи там за чим? Ну, з зеленими. Що ти корчиш із себе? Той липецький гетьман розказує зараз, яка корупційна влада. Ти на себе дивився, альо. Ти на своїх депутатів дивився, як вони зверхньо відносяться до народу України. Та мені в прямому ефірі, я як попадаю на «Європейську солідарність», вже кілька разів було. Одна взагалі сказала, що я єресь несу, я хінею. Це ти цих людей хочеш до влади привести? Це вони надія українського народу? Це вони будуть поважати український народ? Той взагалі ходить, продає неіснуючі посади. Гарантьор. Надія України, наступний президент України. Ну ти дивишся на це все і думаєш: Боже, дурдом який. Боже, який дурдом. Як в такому житті. І що саме цікаве, ти думаєш, ну люди то не такі. Ну люди звичайні то не такі. Ні, ребята, нічого подобного. Люди такі ж самі. Один в один. Просто дзеркальне відображення того, що робиться там. Отак подивишся на оточення і дивишся, це клоун. Той упивається владою. Та просто користується своїм положенням. Той просто зневажає людей. Той лодир. Той одвилює від роботи. А оце взагалі ніхто, звати його ніяк, а зневажає інших людей, пліткує там і так далі. Те ж саме. Візьми оцих людей отак, пересади їх у владу, нічого не зміниться. Нічого. Всі ті ж самі типажі будуть. Буде зневага, буде корупція, будуть рішали, буде повне ігнорування потреб людей.
Нічого не зміниться. Бо звичайній людині, адекватній, раціонально мислячій, немає місця в суспільстві. Немає. Просто немає. Як ти адекватний, то на тебе нижні дивляться, як на якусь загрозу. Верхні зневажають, бо теж як на загрозу. І що саме цікаве, я поясню, оці нижні і верхні слої дотикаються. Вони потрібні одне одному. Вони розуміють одне одному. Ці нижні розуміють, що треба кланятися, верхні розуміють, що треба інколи погладити по головці своїх підданих, своїх рабів. І вони будуть щасливими. Як в такому суспільстві? Як ви хочете, щоб кого вибрали? Ребята, кого? Щоб як оця людина пробилася куди-небудь? Як? Як? Є у вас рецепти? Ви бачите, як це може бути? І я не бачу. І я не бачу. Просто реально опускаються руки. Взагалі мимоволі задаєшся питанням, для кого це все? Для чого це все? З якою метою це все? Кого ти хочеш навчити, наставити на якийсь шлях, до когось достукатися? Ну це неможливо. Ти одному говориш в 22-му році, проснись, альо. Як ото було в пропалій грамоті, пропащій грамоті. Люди, прокиньтесь, ви спите. Люди. Нічого подібного. Сплять люди мертвим сном. І нікого нічого не цікавить. Крім групки людей, яким потрібно помайданить, повоювати, обрати нового месію. Оцей поганий, цей хороший, цей мій, цей свій, а подивіться, які вони. А ти що, не знав? А коли я тобі про це розповідав, ти слухав? Коли я тобі про це розповідав, ти ж мені писав, який я не такий. Ти ж мені розказував, що я не допрофесор. Ролики записували знущання зі мною. Дратую, да? Дратую. Дратую. Не такий. Не падаю туди вниз, не перетворююсь на планктон рабський. І не поводжу себе, як оці рабовласники. Гідно спілкуюсь з вами, паритетно спілкуюсь з вами. Не можна, не можна. Бо ті, хто внизу, паритетності не розуміють. Вони одразу тебе наділяють якимись якостями, що ти слабкий, що ти не такий, що тобі можна на голову вилізти. А оці зверху просто тебе зневажають. Бо ти для них конкурент, ти для них небезпечний, бо ти не кланяєшся. А ось ще й навчиш не кланятись нижній планктон. І що тоді буде?
А нічого не буде. Все те ж саме буде. Бо людей, які намагаються тримати середній шлях, мало, в Україні мало. Вони є у Франції, вони є в Німеччині, вони є в Португалії. У нас мало. І більшість із них на фронті. Або повернулися звідти. Розбиті, зневірені. Люди, які нічого не хочуть, крім як просто жити спокійно. І оці волелюбні, які не звикли кланятися, на фронті. Служать в поліції, в СБУ, в прокуратурі, в НАБУ, де там ще. Вони зайняті. І в них теж є і начальство, і команди, все в них є. Але що вони можуть зробити, коли більшість людей звикли або покланятися, або домінувати? А часто ті, хто вчора кланялись, домінують. Ой, як вони домінують! О, це найбільші домінатори. Всю злобу, всі свої образи хочуть вилить на підлеглих. Ще вчора сиділо, не знали, як її звати, чи як його звати. А сьогодні ого, це яке. Ну, всю ненависть покаже. Тільки ці люди не розуміють, що тобі плівать на них. І коли ви будете отак відноситись, поважати себе, поважати свій вибір, свою роботу, своїх підлеглих, своїх колег, своє начальство, поважати, не кланятись, не бігати, чого ізволіть, не кричати «Я, я, на, я, кругом я». Що ви показуєте? Що ви демонструєте? Що ви раб? І ви хочете обрати кого? Кого ви хочете обрати? Як ви оберете інших людей? Як ви оберете благородних людей, які поважають свободу, які поважають думку, які не готові закривати вам рота, якщо в них тільки з'являється ця можливість? Ви думаєте, що ви станете королями, ви станете царями, ви станете домінатором, да? І тому обираєте от таких же за якістю всього. А потім витягуєте бандури і починаєте наярювати сумних пісень. Бо виявляється, що про вас ніхто думати і не збирався. А деякі замість сумних пісень на бандурі починають витягувати своє хамство. І знову дух, що тіло рве до бою, рве на поступ, там, що там, волю. І знову давай українців розкручувати.
Щоб що? Щоб привести до влади отакого гарантьора, який вже посади продає, візитки роздає, що він типу президент майбутній. Ролики в ШІ записує, що він уже президент і йому дякують всі. Дякуємо. Ми це вже проходили. І дякулів проходили, і ці руки нічого не крали проходили, і стадіон проходили, все проходили. От ми оцю помилку робимо з однієї ті ж причини. Ми не поважаємо себе. Ми не вміємо поважати інших. Ні менших, ні старших, ні над, ні під нами. Не вміємо. Все, що ми вміємо, це шукати або пана, якому треба покланятися, або когось, над ким потрібно домінувати. І в таких умовах нічого, нічого принципово нового народитися у владі не може. Воно не може там з'явитися. Бо той, хто не належить до цих категорій, просто буде розчавлений. В нього недостатньо якостей для того, щоб побороти все це. Недостатньо. Бо ти не крикун, бо ти не падлюка, ти не підставляєш, ти поважаєш людей, ти не гнида. А як можна тоді пробитися? Як? Ніяк. Тому так будемо жити ще довго і наполегливо. І потім не дивуйтесь, що ваше життя якесь не таке, як ви хотіли. Воно рівно таке, яким є український народ в своїй масі. На жаль. Можливо, як повернуться військові, щось зміниться. Але поки що, вибачте, повертати їх ніхто не збирається. Бережіть себе.